Об'єднані одним горем. У приміщенні Ірпінської міської ради представлена фотовиставка «Непомітні історії». Це виставка сповідь людей із різних міст України, які пережили насильство, обумовлене війною.
Виставка з картин «Непомітні історії» – це історії людей. Людей, дев'яти людей, які вимушені були покинути свої домівки, які пережили горе. Але вони знайшли себе, вони знайшли свою справу і знайшли рішення своєї проблеми. І я вважаю, що це дуже важливо, щоб це читали і знали, і про це говорили, тому що вони надихають інших не забувати і просто робити гарні речі для тих, хто зараз знаходиться в такій ж ситуації.
У центрі ось цієї картини жовто-голуба стрічка і валер'янка. Саме з цією стрічкою мене забрали, а коли відпустили, я був як бомба сповільненої дії. Довелося вживати валер'янку, пише двадцятитрирічний Андрій з Херсона. А ось тут ключі від дому. Я мрію повернутися додому і відчинити цими ключами свої двері, описує свою мрію Оксана з Бердянська. А ця сумочка стала оберегом для п'ятдесятичотирирічної вчительки початкових класів із Криму, яку росіяни депортували за проукраїнську позицію. На кожній із цих картин символи, які допомогли українцям пережити окупацію, депортацію, полон чи інші нелюдські прояви окупантів. Тут представлено всього дев'ять історій, але вони є символічними і торкаються чи не усіх нас, українців, які досі переживають загарбницьку війну Росії проти України.
Ми усі є постраждалими від насильства з боку Російської Федерації, адже якщо це не фізичне насильство, сексуальне, економічне, то це точно психологічне насильство. Адже кожен з нас має свою страшну історію війни. Незважаючи на те, чи наш син, батько або ми воюємо, незважаючи на те, чи наша, наш будинок постраждав, все одно вона в кожного своя, трагічна. І це є психологічне насильство, від якого страждають усі українці в час війни.
Не забувати, говорити, підтримувати тих, хто опинився у критичній ситуації. Саме з такою метою цю виставку ініціював фонд ООН в галузі народонаселення ю ен еф пі ей. Ці історії подорожують багатьма містами України. На кожній картині є посилання на спеціалізовані центри у різних містах, куди можна звернутися, якщо потрібна соціально-психологічна підтримка. Відповідні служби є і в Ірпені.
В Ірпені працює цілодобово мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Так само можна звертатися до нас, до служби у справах дітей. Ми залюбки допомагаємо і консультуємо зі своєї сторони, і можемо перенаправити на отримання допомоги до цієї мобільної бригади чи управління соціального захисту можна звернутися.